Вітаю! Час підсумувати головні події дня, що минає. Чим запам'ятається він стріянам, дивіться далі. Українську митницю упродовж наступних років реформуватимуть відповідно до європейських стандартів. Змінюватимуть як технічні, так і організаційні процедури. Підприємці схвалюють запропоновані ініціативи. Комплексній реконструкції піддадуть практично всі пункти пропуску львівської митниці, заявив заступник Держмитслужби України Віктор Бондар. Це повинно додати зручностей для людей і бізнесу, запевнив чиновник. На окремих пунктах пропуску збільшать кількість митників, які оформляють вантажі, аби підприємці не простоювали у чергах. Серед важливих намірів митниці є бажання придбати з кордону суміжні контролюючі служби, санепідемстанцію та ветеринарну службу. За прикладом Грузії, на українських митницях буде встановлено відеоспостереження. За останні роки Україну залишили більш як шість з половиною мільйона людей. Україна займає п'яте місце в світі серед країн з найбільшою кількістю емігрантів. Про це повідомили у Світовому банку. За даними на дві тисячі десятий рік, за кордоном проживає близько семи мільйонів українців, що виїхали у різні роки. Це майже п'ятнадцять відсотків від загальної кількості нинішнього населення країни. За кількістю емігрантів Україна поступається тільки Мексиці, Індії, Росії і Китаю. Окрім різноробочих, за кордоном працюють чимало дипломованих фахівців. Це три з половиною відсотка від загальної кількості українців, які мають вищу освіту. За даними Світового банку, українці їдуть на чужину в пошуках роботи. Часто виїжджають для того, щоб самореалізуватися творчо і професійно. Лише за дві тисячі десятий рік заробітчани переказали своїм сім'ям п'ять з половиною мільярда доларів. Це більше, ніж річний прибуток України від експорту зерна. Роман Шрамов'ят встановив рекорд України. Секретарем міської ради стала двадцятишестирічна Наталія Канівець. За десять днів відбудеться друга сесія Стрийської міської ради. Про все це та не тільки йшлося сьогодні на першій організаційній сесії міського парламенту шостого демократичного скликання. З подробицями мій колега Василь Алєксєєв.
Відкрила перше пленарне засідання сесії міської ради голова міськвиборчкому Богдана Жигаліна. Вона проінформувала про результати виборів і оголосила список усіх сорока дев'яти депутатів та побажала їм успішної роботи.
Стрийська міська виборча комісія вирішила обраним міським головою міста Стрия вважати Шрамов'ята Романа Євстаховича.
Стрийська міська виборча комісія Львівської області закликає новообраного міського голову та депутатів міської ради вірно служити Стрийській міській територіальній громаді і на цій справі бажає успіхів.
Привітав присутніх і благословив на добрі справи владика Тарас Сеньків. На трибуні перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Мирон Янків.
Хотів би відзначити, що, мабуть, це рекорд. Роман Євстахович буде п'ятий раз обіймати важливу посаду, буде п'ятий раз чільником міста Стрия. Тому я хотів би, Роману Євстаховичу, від імені облдержадміністрації поздоровити вас і побажати вам здоров'я, побажати мудрості. І хотів би, щоб ви і надалі так вели громаду Стрия, щоб місто Stryi надалі було славним, розвивалося і займало надзвичайно важливе місце серед міст України.
Депутати обрали керівні органи сесії, секретаріат і лічильну комісію, затвердили порядок денний. Таємним голосуванням секретарем міської ради було обрано депутата двадцятишестирічну юристку Наталю Канівець.
Я щиро дякую за підтримку, за довіру міському голові і депутатам, які за мене проголосували. Я обіцяю оправдати ваше рішення і вашу довіру до мене, буду старатися. Я впевнена, що моя освіта і мій досвід допоможе мені впоратися з поставленими переді мною завданнями. І також я бачу для себе основними такими як обов'язками – це вірно служити Стрийській громаді, по-перше, також допомагати міському голові у консолідації депутатського корпусу незалежно від фракційної приналежності. І також працювати з кожним депутатом безпосередньо. Дякую.
Сесія затвердила склад виконавчого комітету і заступників міського голови, якими знову стали Роман Маланій, Ігор Стецик і Таїсія Гайдукевич. Десять постійних комісій міської ради очолили Ігор Маланчук, Ростислав Готь, Олег Кузь, Галина Матвійців, Зиновій Івашків, Ростислав Ленів, Ігор Брик, Іванна Салдан, Василь Коружак і Володимир Лоїш.
Всіх вас вітаю, розумієте, з плідною працею, значить, нашої першої сесії, значить, яку ми сьогодні з благословення владики Тараса розпочали. Значить, фактично ми розпочали так, як владика благословив по-християнськи, з добрими намірами. Значить, наші наміри повинні бути, значить, всі націлені на вирішення питань жителів міста Стрия. Якщо ми так будемо працювати весь термін чотири чи п'ять років, як там буде оприділено, значить, то я вважаю, що жителі міста Стрия в першу чергу подякують вам і подякують нам в цілому, що ми спрацювали так, як вони на нас надіялися.
Тож до зустрічі на другому пленарному засіданні першої сесії Стрийської міської ради шостого демократичного скликання. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.
Яке авто, такий і штраф. Заступник начальника управління ДАІ Василь Рублюк заявив, що Державна автомобільна інспекція виступає за диференціацію штрафів в залежності від типу транспортного засобу. Так, найменший штраф повинен платити водій легкового автомобіля, більший – водій вантажівки, ще більший – водій автобуса, і найвищі штрафи повинні бути встановлені для водіїв автомобілів, що перевозять небезпечні вантажі. Крім цього, Рублюк відзначає, що необхідно запровадити диференціацію штрафів в залежності від того, наскільки водій перевищив максимально дозволену швидкість. При цьому ДАІ пропонує збільшити не всі штрафи за порушення правил дорожнього руху, а тільки за грубі порушення, зокрема за порушення при переїзді залізничних колій. З такими пропозиціями ДАІ звернулася до Держкомпідприємства. Таким був цей четвер. На цьому у мене все. Прощаюсь з вами до завтра. Вдалого вам вечора.
Мало знати собі ціну, потрібно ще вміти мати попит. Про безцінні перемоги та вміння їх здобувати, про спорт в ефірі нашого каналу. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Можемо, якщо хочемо. УЄФА пишається ен ес ка Олімпійським. В столиці задушили відомого яхтсмена. А також розкажемо про досягнення українців на чемпіонаті світу з бойового самбо. Залишайтеся з нами. Є чим пишатися. Виконавчий директор компанії УЄФА Events ес ей Девід Тейлор вражений тією роботою, яка була проведена на реконструкції ен ес ка Олімпійський. Про це футбольний чиновник заявив учора під час візиту на головну арену футбольного чемпіонату Європи двадцять дванадцять. У рамках візиту до столиці України виконавчий директор УЄФА Events оглянув чашу ен ес ка Олімпійський, приділивши особливу увагу віп-зоні арени, а також провів ряд зустрічей з представниками української сторони з підготовки до Євро. Це ще раз підтверджує, що ми таки можемо, якщо захочемо. Дешева легенда радянського футболу. Трансфер Бєланова визнали найдешевшим в історії Бундесліги. Придбання Борусією з Мюнхен-Гладбаха форварда київського «Динамо» і збірної ес ер ес ер Ігоря Бєланова у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році визнане виданням «Спортбільд» найдешевшим трансфером в історії Бундесліги. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Борусія заплатила за володаря золотого м'яча тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року чималу на ті часи суму в один мільйон марок. Але за півтора роки Бєланов забив лише чотири м'ячі у двадцяти чотирьох іграх. Після скандалу із звинуваченням його дружини в крадіжці товарів в одному з магазинів був у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проданий за двісті вісімдесят тисяч марок у Борусію з Брауншвейга. Нагадаю, що двадцять п'ятого вересня Ігор Бєланов відсвяткував власне п'ятдесятиріччя.
П'ятов вдруге поспіль став найкращим гравцем місяця в Україні. Підбито підсумки чергового щомісячного референдуму газети «Команда» за визначення найкращого гравця чемпіонату України. За підсумками чергового опитування у жовтні найкращим футболістом національної першості став воротар донецького «Шахтаря» і збірної України Андрій П'ятов, який набрав сім балів. Відзначимо, що голкіпер гірників другий місяць поспіль стає найкращим гравцем чемпіонату України. Правда, на відміну від вересневого опитування, на цей раз перемога П'ятова виявилася вже не настільки беззастережною. Його партнер по «Шахтарю» Едуардо набрав всього на два бали менше. А по чотири залікових пункти набрали відразу четверо виконавців: Артем Мілевський із «Динамо», Євген Боровик із «Дніпра», Денис Олійник і Тайсон із «Металіста». А от суперник Володимира Кличка отримав умовний термін. Наступний суперник Володимира Кличка, британський боксер Дерек Чісора, визнаний винним у застосуванні насильства до своєї колишньої подруги і засуджений до дванадцяти тижнів в'язниці, умовно з випробувальним терміном два роки. Про це повідомляє бі бі сі. Суд також оштрафував боксера на півтори тисячі фунтів і зобов'язав сплатити судові витрати. Крім того, Чісора отримав сто п'ятдесят годин громадських робіт. Боксер звинувачується у порушенні громадського порядку та опору поліції. Нагадаю, що бій Кличко-Чісора відбудеться одинадцятого грудня в німецькому Мангеймі. Біля столичного вокзалу задушили відомого яхтсмена. У Києві відомого українського яхтсмена Володимира Єсипенка задушили у його власному авто. Біля південного залізничного вокзалу він чекав на дружину, яка поверталася до Києва потягом. Як з'ясувалося, п'ятдесятичотирирічного киянина спочатку вдарили якимось важким предметом по голові, а потім задушили ременем безпеки. У пресі тим часом з'явилася інформація, що вбитого зник ноутбук. Володимир Єсипенко був дуже відомою людиною серед любителів вітрильного спорту і не раз перемагав у змаганнях різного рівня. У міліції вважають, що до вбивства відомого яхтсмена міг бути причетний злочинець, який восьмого листопада на виході зі столиці метро Лівобережна ножем убив чоловіка і поранив дівчину. Відпрацьовують декілька версій. Одна з них, що вбивця психічно хворий. І наостанок про самбо. У чемпіонаті світу з бойового самбо збірна України, здобувши три бронзи, фінішувала п'ятою у командному заліку. Нагороди виграли Сергій Чорний, вагова категорія до п'ятдесяти двох кілограмів, Ігор Задерновський до ста кілограмів і Володимир Бегеза понад сто кілограмів. У командному заліку з бойового самбо перемогу здобула збірна Росії, яка завоювала шість золотих, два срібних і одну бронзову медаль. На другому місці Узбекистан, на третьому Болгарія. І на цій новині ставимо крапку на сьогодні. Вдячний вам за увагу. Не варто мотати на ус усе те, що вам часто густо вішають на вуха. З вами був Олег Филип. На все добре.
Партнером рубрики «Погода» є медичний центр «Арніка». Синоптики кажуть, завтра на Стрийщині буде хмарно з проясненням. Вдень невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот двадцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі сім-вісім градусів з позначкою плюс. Вдень одинадцять-дванадцять вище нуля. Вітер південно-східний три-сім метрів за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».